Отже, палає скандал зі Спартаком Суботою. одинадцятого квітня проект «Свідомі» опублікував досить е, велике розслідування, яке зробив інший психолог. Посилання на розслідування є в описі до відео, але коротко, в чому ж його звинувачують? По-перше, це і зв'язки з О Пе Зе Же. По-друге, це і маніпулювання регаліями та освітами, яких іноді не було. З підтвердженого лише Інститут Драгоманова, психологічний факультет. Відсутність медичної освіти, скоріш за все, нечесно отриманий ступінь кандидата, фейкова публікація статей, яких іноді не було. Та головне – це порушення етики та можливе психологічне насильство в сторону своїх клієнток. Чому я не хочу мовчати на цю тему? Оскільки я і є теж представником психологічної спільноти, і я працюю з іншими людьми, то я вважаю, що це повний аут вести настільки нечесну та неетичну діяльність, маючи такий великий вплив на великі маси людей. Я стикалася в своєму житті і з певним відсотком психопатів, соціопатів, нарцисів. Так, таких людей немало в нашому суспільстві. Але ж, коли я бачу, очевидно, певним чином травмовану людину, яка хоче закрити свої психологічні чи то сексуальні потреби за рахунок своїх клієнтів, то це те, чого не має відбуватися у нашому суспільстві. І ми потребуємо законів, які будуть цю діяльність дуже чітко регулювати, як це є, наприклад, і в С Ш А. А наслідки такої терапії для деяких клієнток можуть бути ще місяці чи навіть рік адекватної терапії, щоб отямитися та а, мати змогу знову довіряти світу і іншим психологам в тому числі. Тому ми маємо діло з репутаційним скандалом, а також тінню, яку його діяльність відкидає на репутацію психологів, психіатрів та психотерапевтів України. І за рахунок того, що його шоу «Подкастотерапія» дуже популярне на Ютубі, тому і увага до його слів вона більша, і відповідальність за те, що він говорить, теж зростає. Я хочу сказати те, що в нашій країні таких псевдоспеціалістів дуже багато у різних сферах. І Спартак – це лише один такий яскравий кейс, який дуже сильно промоутується зараз у медіа.
Тобто це така широка проблема, яка досить актуальна. Оскільки війна і багато людей стали дійсно потребувати на якісну допомогу психологів. Але ж як не стати жертвою неякісного спеціаліста – це вже інше питання. Лише коротко можу сказати, що етичні норми моралі ну ніяк не можна порушувати. Інтимні стосунки з терапевтом – це шлях до можливої нової травми, яку людині потім а, проробляти вже з іншим спеціалістом. Тож важливо не вестися на певні провокації, якщо вони є, та слідкувати за своїм відчуттям. Тобто людині повинно бути як мінімум безпечно, комфортно та стабільно у роботі зі своїм психологом. Також Спартак Суббота створює у нас упереджене ставлення до гештальт-терапії як такої, не даючи при цьому ані доказів, ані аргументації. Веде, тобто, таку недобросовісну конкуренцію і створює у глядача викривлену та не зовсім правдиву картинку щодо інших методів психотерапії. Спартак Суббота просто гарно маніпулює регаліями, термінами, методами і робить це все дуже впевнено. Є такий собі нарцисичний психопат, який хоче уваги, грошей та влади. Герой нашого часу. Я нічому не дивуюся у наші часи, але ж говорити про це потрібно і створювати такого роду кейси, які будуть мати вплив на інших недотерапевтів чи психологів, які можуть захотіти вирішити свої психологічні проблеми за рахунок інших, особливо їх клієнтів. Тому Спартаку бажаю гарної особистої терапії, а в першу чергу, а моїм глядачам бути критичними до будь-якої інформації та пильнувати за тим, а кому саме ми довіряємо і до кого ми прислуховуємось. Щодо архетипа Спартака, його імідж та позиціонування йде через три ведучі архетипи – це правитель, маг та блазень. Все те, що ми бачимо через подкаст-терапію, а також його сторінка в Інстаграмі, де візуал контенту у чорно-білих тонах, і саме він вдягнений лише як у Total Black. Тобто яскраво виражений маг е- і бажання бути загадковим, бути таким собі, як Ісусом української ка пе те-терапії, як він про себе сам говорив.
Він зробив таку відбудову себе як особистості, як людини, як спеціаліста від купи інших людей, які прості та необізнані і тому повинні довіряти його думкам та вмінню робити це харизматично та з гумором. Тобто з боку іміджу все дуже вивірено, створювався певний образ, який приваблював ставка на його певні регалії та нібито суто науковий підхід. Але ж науковий підхід в чому? В тому, як вводити людей в оману? Ну, можливо, тож за це йому п'ятірка. Якщо говорити про соціотип Спартака Субботи, то це, скоріш за все, Бальзак. А оскільки Бальзак – це завжди такий спокійний, незворушливий, флегматичний та дещо задумливий типаж. А відмінною ознакою його обличчя є розумні сумні очі, які сповнені такого безнадійного скепсису. Улюблені кольори в одязі – це темно-синій, сірий, коричневий чи чорний. І поведінка вона така потайлива, тобто ще він так погано проявляє свої емоції, що дуже схоже на нашого героя. І цікавий коментар від Жені Яновича, соведучого подкаст-терапії, який написав на своїй сторінці у Інстаграм, що йому дуже прикро за все те, що він дізнався про Спартака. І вони відмінили вихід нових випусків на YouTube і також відмінили тур по містах України. Тобто це ніби згода з тим фактом, що Спартак дійсно багато в чому брехав і був винен. А інакше складно якось а, трактувати це імпульсивне рішення. Але ж будемо дивитися за ходом подій у цій непростій ситуації звинувачень, брехні, скандалів та розслідувань. Дякую за увагу! Підписуйтесь та ставте вподобайки. І пишіть у коментарях ваші думки з приводу цього кейсу. Пока-пока!